Скоро вже буде місяць, як я зайшов в Tronix, е, і мої висновки за ці всі дні. Чесно кажучи, проект мене не те, що здивував, він мене просто підкорив відношенням розробників, відношенням підтримки. Е, вони працюють над всіма DDoS-атаками, їх хотіли не один раз зламати. І цей проект так далі працює. Ви просто уявіть. Е, так, це пірамідальний проект, в якому можна втратити гроші, але так само можна і заробити. Е, на цьому проєкті я заробив вже більше ніж три тисячі доларів. Е, багато чи мало вирішувати вам. Е, всі скріншоти, всі пруфи є в моєму телеграм-каналі, можете це все перевірити. Ще місяць тому назад я не міг представити, що от на такій якійсь тапалці я зароблю три тисячі доларів. Я розумію, що є там Блюми і інші проекти, але цей проект приносить гроші і приносить гроші дуже немаленькі. Я побудував майже десять ферм. Так, я отримую ще трішки грошей за рефералів, але ця сума не суттєва в плані тих цифр, які я отримую зі своїх ферм. Тому якось так, мій висновок, те, що це годний проект, і я думаю, що він буде працювати ще точно місяць. Чи в нього залітати, чи не залітати, вирішувати вам. Я би спробував би, але не на велику суму, для того, щоб зрозуміти, як це все працює, і навчитись там переводити гроші з мереж, поповнювати на п'ятнадцять і так далі. Тому посилання в профілі, переходьте.